Великий наступ українців двадцять п'ять тисяч українських солдатів та офіцерів змусили відступити по усій лінії фронту сорокатисячну польську армію. Тоді ж в Україні з'явився офіційний власний диктатор, що завадило остаточному успіху Чортківської офензиви, розповім далі. З вами Оля Боровець і подкаст «Події з історії». Ці історії звучать саме завдяки вашій підтримці, саме завдяки вам ми маємо ресурс і натхнення для створення подкасту. Аби допомогти нам, заходьте на сайт ми з України крапка ком та тисніть кнопку «Підтримати». Чортківська офензива чи Чортківський наступ або Червнева офензива – історична назва наступальної військової операції Української галицької армії. Цей наступ відбувався у період з сьомого по двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Саме у той час тривала війна між Західноукраїнською Народною Республікою та Польською державою. Під час травневого наступу поляки отримали кілька перемог, але галицьку армію не розгромили. Збройні сили ЗУНР відступили на південь сучасної Тернопільщини і опинилися затиснуті у трикутнику між Дністром і Збручем та містом Чортковом. Поляки тріумфували, а політичне керівництво ЗУНР вирішувало, як діяти далі. Серед інших розглядали, зокрема, варіант переходу УГА Української Галицької армії на Наддніпрянщину. Зрештою, українське командування обрало контрнаступ. Передумовою вибору стало те, що поляки опору не чекали, адже Галицька армія відступала майже без боїв, і поляки розпорошили сили по широкому фронту. У той же час в ЗУНР відбувся ще й перерозподіл влади. тридцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого у приміщенні Бучацького монастиря Василян відбулося засідання послів Української національної ради ЗУНР, які скасували парламент і передали всю повноту влади диктаторові ЗУНР Євгенові Петрушевичу. другого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого у тому ж Бучацькому монастирі відбулася державна нарада ЗУНР за участі майже усіх очільників держави, державних секретарів, генералів та старшин УГА. Обговорювали ситуацію на фронті і вирішили використати усі можливості для оборони Галичини, в крайньому випадку перевести УГА за Збруч. дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська національна рада ЗУНР надала остаточно Євгену Петрушевичу спеціальні права уповноваженого диктатора. Під цим словом розуміли, цитую, верховного військово-політичного зверхника на час війни. Обов'язки диктатора означали сумісництво обов'язків президента і глави уряду. Відтак функції державного секретаріату передали уповноваженим. Зокрема, Сидору Голубовичу передали функції уповноваженого з внутрішніх справ, Віктору Курмановичу уповноваженого зі справ військових, Степану Витвицькому уповноваженого у закордонних справах. Це рішення нормально сприйняло галицьке суспільство, але керівництво У Ен Ер розцінило його як недемократичне, вбачаючи у ньому сепаратистські тенденції. Петрушевича усунули з директорії У Ен Ер і, аби втримати вплив на Галичину, при уряді У Ен Ер утворили Міністерство Галичини, яке очолив галицький соціаліст Семен Вітик. Через це і так не ідеальні стосунки Петрушевича і Петлюри загострилися. Ситуацію намагався вже пізніше використати радянський уряд України. Його голова Християн Раковський пропонував Петрушевичу військовий союз у боротьбі з Польщею за Що ЗУНР рве стосунки з директорією У Ен Ер. Але Петрушевич натомість прийняв пропозицію Петлюри приєднати Галицьку армію до армії У Ен Ер для спільної боротьби з більшовиками за визволення України. Але це вже було пізніше, після Чортківського наступу. Про сам наступ. Чортківська офензива почалася з сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ударом на містечко Ягільницю. Вже наступного дня, восьмого червня, УГА здобула Чортків та змусила польську армію до відступу на відстань сто двадцять кілометрів до лінії Гологори, Перемишляни, Букачівці. десятого червня українці відвоювали Язлівець і вийшли на береги Стрипи. Вранці форсували річку і продовжили наступ на Коропець Монастириська. Командувач польської групи військ генерал Івашкевич того дня спробував закрити пролом, але передовий полк піхоти зустрів щільний вогонь стрілецьких куренів Коломийської бригади та артилерії другого гарматного полку сотника Мацкевича. Частини польської дивізії Сікорського змушені були відступити і перейти до оборони в районі Бучача-Підгаєць. Попри те, що на оборону Бучача поляки прислали додаткові дивізії, вже надвечір одинадцятого червня Бучач був українським. тринадцятого червня генерал Греків сформував армійську групу у складі першого і другого галицьких корпусів під загальним командуванням Тарнавського. Вони отримали завдання визволити Тернопіль. Два дні, чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня дев'ятнадцятого року, точилися запеклі бої за Тернопіль. Генерал Греків кинув туди найкращі бригади, серед них першу Ес Ес близько двох з половиною тисяч вояків. Опівдні п'ятнадцятого червня спільними зусиллями четвертої, дев'ятої, десятої і двадцять першої бригад Тернопіль було звільнено. Далі галицькі корпуси розгорнули наступ не в одному, а відразу в кількох напрямках. Полковник Микитка на Зборів Золочів, генерал Тарнавський на Бережани Перемишляни, корпус полковника Кравса у бік Галича Пукачівців. З ними активно діяла артилерія. Натомість польське командування головні сили зосередило на обороні Бережан як ключовому пункті на цьому етапі операції. Туди стягнули майже двадцять куренів піхоти. Команда Галицької армії планувала оточити поляків і знищити, щоб забезпечити успішний наступ на Львів. Бережанська операція почалася дев'ятнадцятого червня наступом шести бригад, комбінованим ударом з трьох боїв. Під Бережанами було створено сильну артилерійську групу у складі п'ятнадцяти гарматних батарей. Масований вогонь артилерії розтрощив ворожу оборону. Вже двадцять першого червня передові курені вступили до Бережан, які поспіхом покинули поляки. При цьому перший корпус Микитки розвивав наступ на Броди та Красне. двадцять другого червня Сокальська і Равська бригади здобули Золочів, а Янівська – Підкамінь. Вже двадцять четвертого червня галицькі курені зайняли Броди та Рогатин. двадцять п'ятого червня здобули Ожидів і Белз на Львівщині. двадцять шостого червня в рукопашному бою, втративши вісім стрільців під селом Черче, нині Рогатинський район, вояки УГА відкинули поляків за річку Свірж. Усвідомте, від сьомого до двадцять шостого червня у безперервному наступі перебувала українська галицька армія, без втрати жодного населеного пункту, лише відвоюючи свої землі. На піку контрнаступу сили УГА змусили поляків відступити на лінію Броди, Олесько, Белзець, Гологори, Перемишляни, Стратин, Княгиничі, Букачівці. Однак Брак зброї і боєприпасів не дозволив закріпити результати і піти далі. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року польська армія проламала український фронт під Янчином і відкинула УГА. Для розуміння співвідношення сил просто наведу кілька цифр. У поляків було тридцять вісім тисяч шістсот багнетів, в українців двадцять чотири тисячі багнетів. У поляків було дві тисячі сто шабель, в українців лише чотириста. Поляки мали сімсот дев'яносто сім кулеметів, українці на той момент мали триста сімдесят шість кулеметів. У поляків було двісті сім гармат, в українців сто сорок чотири. На той час у Галицькій армії майже не залишилося боєприпасів для піхоти і артилерії. За браком зброї і набоїв генерал Греков змушений був відпустити по домівках сімдесят п'ять тисяч добровольців, які зголосилися до війська під час Чортківської операції. Їм просто нічим було воювати. п'ятого липня начальним вождем УГА замість генерала Грекова призначили генерала Тарнавського. восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до Борщова, де тоді перебував Євген Петрушевич, прибув Симон Петлюра. На цій зустрічі, враховуючи складність ситуації, прийняли рішення про перехід УГА та уряду ЗУНР на схід України. п'ятнадцятого липня почався перехід урядових структур ЗУНР, галицьких біженців та, власне, УГА через Збруч. Перехід здійснювали дванадцять піших і одна кінна бригада, на озброєнні якої було шістсот три кулемети і сто вісімдесят сім гармат. Усі полки артилерії Галицької армії перейшли Збруч, не втративши жодної гармати. Власне, це стало завершенням усієї польсько-української війни в Галичині. Того ж дня, п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, у Кам'янці-Подільському уряд У Ен Ер ухвалив постанову поширити чинність закону про матеріальне і грошове забезпечення військових частин У Ен Ер також і на Галицьку армію. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року об'єднані українські армії УГА і Дієва армія У Ен Ер розгорнули бойові дії вже на правобережжі. Ситуацію ускладнювало різне бачення подальших дій у очільників У Ен Ер та ЗУНР. Кожен вважав свою думку правильною. Петрушевич вважав необхідними переговори з Денікіним, хотів з ними об'єднуватися проти більшовиків. Петлюра був категорично проти домовленостей із більшовиками і з денікінцями. Він так і не визнав угод частини очільників ЗУНР з денікінцями. Натомість він поїхав у Варшаву і таємно, без погодження з урядом, підписав Варшавський договір. Документ передбачав, що в обмін на визнання незалежності У Ен Ер і військову допомогу Петлюра поступається частину земель і дає згоду визнати українсько-польський кордон фактично по річці Збруч. Зрештою, Євген Петрушевич виїхав до окупованої денікінцями Одеси, а Симон Петлюра вимушено віддав полякам Кам'янець-Подільський у листопаді дев'ятнадцятого року. Тоді керівництво ЗУНР через Румунію виїхало у Відень, а головний отаман залишився в Україні. Так закінчився союз У Ен Ер та ЗУНР. Петрушевич надалі в еміграції на міжнародній арені боровся за відновлення ЗУНР. А Петлюра після того, як Польща зневажила Варшавський договір і пішла на домовленості з більшовиками, Очолив уряд У Ен Ер в екзилі, тобто у вигнанні. З вами була Оля Боровець. Якщо ви вважаєте такі історії важливими, підтримайте нас. Дайте можливість створювати подкаст і надалі. Заходьте на сайт ми з України крапка ком та тисніть кнопку «Підтримати».